Я знаю, що ми з сестрою вбралися повністю в стрій, в нас були такі е, спідниці спеціальні, бабині, все повністю старе. Тобто це навіть не було таке, бо так і не продавалось. Продавалося щось таке дуже, така шароварщина, відверто кажучи.
Мгм.
І не було такого гарного. От зараз такі роблять е, такі справді красиві е, етнічні ці строї. А колись воно таке було або шароварщина ніяке, або тобі передалося в роду, в маках, тата, або передалося в в роду.
Мгм. В маках, в маках вишивка ота якась непонятна.
І ну, нам так пощастило, що в нас передалося багато, і в нас були повні два строї. Я пам'ятаю, ми вийшли в центр міста, і люди з нами фотографувались на кожному кроці. Ну, тобто це, це був, це був якийсь шок.
Мгм. Мгм.
Е, я навіть не пам'ятаю, який то рік, може, дві тисячі четвертий, щось таке. Це був шок. От, от ми ходили, як, як оті зараз всякі іграшки ходять там по центру, з якими можна фоткатись. Отак з нами фоткались люди, а ми вирішили нарешті так вбратися, бо е, ну, не було такої популярності.